Минулих 2 роки ми допомагали комунальним службам розібратися з порядком на дорогах вулиці Мар'янівки свого округу. А зараз ми побачили, що дуже важка ситуація комунальщикам припала на ремонт ямкових доріг, і зараз прибирання снігу не доходять руки. Тому з погодження мера ми з ним зізвонилися сьогодні, і я запропонував свою допомогу. Це все проходить сьогодні безкоштовно. Своїми силами, своїми технікою, своїми людьми ми вивозимо, розширяємо проїжджу частину по вулиці Київській. Задача на сьогодні у нас дойти до кінця Київської, до кільця, до кільцевої дороги. Ну і завтра, якщо все добре, то ми другу сторону ще хочемо пройти для того, щоб розгрузити рух транспорту по центральній вулиці Київській, тому що люди, які приїжджають до Житомира, вони мають бачити, що наше місто, ну, обслуговується і нормально. Але треба ще й такі більш опосередковані вулиці, як там Хлібна і до, я думаю, ми сьогодні біля міської податкової прочистили. Ще завтра прочистимо біля пенсійного фонду і біля міської ради. Ну, біля таких закладів, де люди мають припаркуватися, вийти і зайти.